Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Антоніна Макаревич. Вітаю вас на уроці історії. Пригадайте, що ви робили вчора? Згадали? А тепер поміркуйте, яке значення мають ці події для вас. Наше життя складається з низки різноманітних подій – радісних, сумних, визначних і буденних. Надзвичайно важливою подією для ваших батьків стало народження вас, їхніх дітей, ваші перші кроки та перші слова. Для вас важливими подіями могли бути перший вивчений вірш і прочитана казка, день, коли ви пішли до школи, чи будь-яка інша подія, яку ви вважаєте важливою. Для України важливими подіями є проголошення незалежності, ухвалення Конституції, Революція Гідності та багато інших. Усі події, і ті, що стосуються країни загалом, і ті, які визначні для однієї сім'ї, важливі. Проте одні події впливають на життя багатьох людей, а інші – кількох осіб. Сьогодні будемо розбиратися, що називають історичними подіями, явищами і процесами. Що таке причини, приводи, результати і наслідки історичних подій, явищ і процесів, а також те, коли постаті стають історичними. Кожна подія має дату і місце. Зазвичай подію називають історичною, коли минає певний час від моменту, як вона сталася. Історичною подію вважають і в тому разі, якщо вона мала значення для певної групи людей, країни чи всього людства. Події, що повторюються і мають спільні ознаки, називають явищами. У минулому відбувалося багато подій і явищ, пов'язаних між собою. Історики вивчають знакові події та явища, які вплинули на розвиток суспільств та країн. Дослідники повсякденного життя при цьому звертають увагу на те, як і де жили люди, чим займалися, де навчалися і працювали, що їли і як проводили дозвілля. Зміну суспільних подій, поєднаних між собою причинно-наслідковими зв'язками, називають історичним процесом. Перевіримо знання на практиці. Перед вами на екрані запитання і варіанти відповідей. Виберіть правильно. Що з перерахованого є історичним явищем? А. У 1514 році військо Костянтина Острозького розбило московське військо. Б. Великі географічні відкриття 15-16 століть. В. Вулицями Одеси у 1891 році проїхав перший автомобіль. Г. У 1991 році Україна відновила свою незалежність.
Правильна відповідь Б. Великі географічні відкриття, які відбувалися впродовж 2 століть, є історичним явищем. Йдеться про низку подій, що повторюються і мають спільні ознаки. Усе, що відбувалося в минулому, має причини, приводи, результати і наслідки. Розберімося, що все це означає. Щоб зрозуміти минуле, ми маємо його проаналізувати. Аналіз починається з поставлених запитань. Правильно поставлені запитання – уже половина справи. Найперше з'ясуємо, що сталося. Щоб дізнатися причину події чи явища, ставимо запитання, чому так сталося. Привід пояснить відповідь на запитання, які події чи явища призвели до певних дій та спонукали до вчинків. Результатом буде з'ясування, що сталося у підсумку, а наслідок, як це вплинуло на життя певного кола осіб, суспільства, країни тощо. Розберімо приклад. Маємо подію – Революцію Гідності, яка тривала в грудні 2013-го, лютому 2014 років. Це відповідь на запитання, що сталося. З'ясуємо причину, чому так сталося, що почалася Революція Гідності. Тодішній президент Віктор Янукович разом з іншими представниками влади зловживали своїми повноваженнями, розкрадали державні кошти та вибрали проросійський напрямок розвитку України замість проєвропейського, який обстоювало суспільство. Розберімося з тим, що стало підставою, приводом. На Майдані Незалежності в Києві розігнали мирну акцію студентів та активістів, які прийшли захищати проєвропейський вибір України. Що сталося в підсумку? Режим Віктора Януковича повалили. Який наслідок Революції Гідності? Як це вплинуло на життя українців і українок та країни? Україна зберегла державну самостійність, відновили проєвропейський напрямок розвитку, зміцніли ідеї патріотизму та солідарності в українському суспільстві. Творцями історії є люди. Кожен і кожна з нас робить свій внесок у життя суспільства. Однак не кожне ім'я записано в літописах історії. Чому так стається? Бо вплив людей на перебіг історії різний. Найперше, історія пам'ятає імена правителів, полководців, винахідників, митців, науковців, тих, хто своїми справами гучно заявив про себе, чиї погляди вплинули на долю суспільства, хто створював щось нове, покращував життя інших. Звісно, імена деяких негативних персонажів також увійшли в історію, але як таких, чиї вчинки наслідувати не потрібно. Трапляється, що імена видатних особистостей відходять у небуття.
Щоб такого не траплялося, плідно працюють дослідники, зокрема історики. Вони відшукують інформацію, яка дає змогу повернути із забуття імена звитяжців. На їхню честь називають вулиці, села, міста, про них знімають фільми, їх згадують у піснях.
За Хмельницького Богдана, за Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами.
Історія України знає чимало постатей, які своїми досягненнями прославили Україну. Назвімо лише кілька видатних імен. Іван Боберський – батько українського фізичного виховання. Він прагнув, щоб українські діти були сильними, спритними і справжніми патріотами. Він очолював патріотичне спортивне товариство «Сокіл Батько». Художниця Алла Горська писала картини і робила монументальні панно, а ще боролася за справедливість і свободу України. Мисткиня Стефанія Шабатура була серед тих, хто за рік до відновлення незалежності України підняв синьо-жовтий прапор над ратушею у Львові. Серед відомих меценатів, які віддали частину власних коштів на розвиток освіти і культури, згадаймо Галшку Гулевичівну, Григорія Галагана, Євгенія Чикаленка. Поміркуйте, про кого з видатних українців і українок ви б зняли фільм. Отже, сьогодні ми дізналися про таке. Історична подія – те, що відбулося в минулому і має дату й місце. Історичне явище – події, що повторюються і мають спільні ознаки. Історичний процес – зміна суспільних подій, поєднаних між собою причинно-наслідковими зв'язками. Усі події, явища і процеси мають причини, приводи, результати і наслідки. Їх можна визначити, відшукавши відповіді на запитання. В історії є герої і героїні, які змінюють цей світ на краще і дають відсіч поганцям. Шануймо наших героїв і героїнь. Слава Україні! Героям слава!